Всім вітання, друзі! З вами компанія CARWELL. У нас в продажі з'явилася дуже крутезна пропозиція. Це у нас комерція для малого та середнього бізнесу. Також даний автомобіль може допомогти вам зробити переобладнання та зашити його в пасажир. Якщо зацікавить даний автомобіль на рахунок документів, все може вам допомогти, все зробити, переобладнати без проблем. Автівочка дві тисячі вісімнадцятого року, два літра, сто десять кіловат. Це у нас дизельний двигун на Д С Г коробочці з пробігом двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. Автомобіль з Німеччини, без Д Т П, без підфарбувань. Вся прозора історія на офіційному дилері Volkswagen. На двісті вісімнадцять тисяч, це тисячу кілометрів назад була зроблена велика ТОшка по заміні Г Р М, демпферу, масла, фільтра. Автівочка повністю обслужена. Дуже крутезно дивиться в сірому металіку, легкосплавні диски ер шістнадцять на зимовій гумі, літній комплект також є, буде в подаруночок. Автівочка у нас на дві розсувних дверочки. Так само буде дуже зручно для погрузки товару і також для пасажирів, що можна відкривати двері наліво-направо. Дуже зручно, дуже комфортно. Дуже класна у нас комплектація, Full L E D оптика, омивачі фар, туманочки. Ми бачимо дістрон, датчики світла, датчики доща. Так, по салончику у нас взагалі без зауважень, без пошкоджень. Гляньте стан пластику, все в ідеалі. Сидіння у нас тканина, нічого не перешивалось, підтримочки, все присутнє. Гляньте стан сидінь. Це у нас по документах заявлений один власничок. За автівочкою дуже бережно доглядав, все гарно, все красиво. Стан педалей, гляньте, коврички, нічого, підлога не продушено, все ідеально, друзі. Так, шкіряне мультикермо також в ідеальному стані, не перешивалось, не фарбувалось, все класно. У нас адаптивний круїз двісті дев'ятнадцять тисяч на двісті вісімнадцять, я повторюсь, була велика ТОшка по заміні Г Р М і демпферу.
Присутня у нас навігація, кондиціонер, підігрів пасажирського сидіння, два ключа, пульт до Webasto, присутній у нас. Присутній у нас Webasto. Гляньте по пластику. Все в ідеалі. Так, у нас ще дуже класна штучка є для зарядки телефону. Це у нас бездротова зарядочка. Теж дуже зручно в комерційному транспорті. Так, в автомобілі не курили. Все ідеально. Зеркала складаються з підігрівами. Так, переходимо до багажного відділення. У нас також все порядочок, все ідеально, без зауважень. Передній, задній парктроник. Повнорозмірна запасочка є, домкрати, ключі. Все присутнє. Ну, стан дуже класний, збережений. Глянемо, що у нас під капотом. Так, друзі, сертифікат в наявності в даному автомобілі. Гляньте, як працює двигун. Взагалі антифріз також все світленький. шістнадцятого нуль першого двадцять четвертого року двісті тринадцять тисяч була замінена олива. Болтики нічого не крутилось, не знімалося. Все ідеально. Так, пробіжимося ще по лакофарбовому покритті.
Тут є оце до знаку номерного, оцей відрізочок, є перефарбування. двісті двадцять, двісті тридцять, двісті вісімдесят сім. Шпаклівочки немає. Так, тут у нас все чітко. Так, ляда не знімалась, болтики не крутились. Так, автівочка. Все, можна сказати, в рідній фарбі. Є там ззаді маленький косметичний підкрас. Для комерції, я рахую, це не є проблема. Багажне відділення все в ідеалі. Всі кнопочки, все працює. Кондиціонер працює, заправлений. Все чітко. Сервісні книжечки, аптечки, також все на місці. Так, друзі, автівочка у нас на майданчику. Кого зацікавить даний автомобіль, дзвоніть, пишіть, звертайтеся, приїжджайте на тест-драйв, на